В тому, я йому написав, що потреба додаткових тестів прийняття наразі не на часі, да. Я не знаю, як ви там хочете, не хочете ці вот на рахунок платівок тих, але вони, ну, воно класне, но насправді не відносно ні. Дивіться, мінуси, їх не можна модерити. Типа, чел може, по суті, вставити будь-яку, ну, як я розумію, як вони працюють, чел може будь-яку, типа, вставити файлик MP3. Тобто це може бути хоч і банвордики, і то все, тобто, ну, що не сильно бажано, вот. Може бути будь-що. Типу, якби можна було це якось модерити, пропускати, було б непогано. Вот. Це раз. <clears throat> Два, це то, що воно, ну, воно працює окремо, тобто, да, ні, воно працює з Simple Voice чатом. Вот, API. Що це означає? Це означає, що, типу, воно працює з Simple Voice. Коротше, до чого веду? В нас приколи з Simple Voice, які іменно? Він трохи говно. В нього нема модерування, но це ладно. Но в нього саме основне, в нього не видно іконок, хто говорить. Не видно. І це мінус огромний. І ми от думаємо, що з цим робити. Вот, бо тому що цього дуже не вистачає. Не то, щоб там вам, а як адміністраторам, розуміти, хто що і де говорить. Коротше, тобто я не можу нічого поки що на це. Я сказав, що типа потребую додаткових тестів для прийняття наразі не на часі, і плюс ще от Simple Voice цей прикол. Так що, типу, я просто його тримаю. Я взагалі, ну, точно не ставлю це як пріоритет зробити ті платівки срані. Вот. Оптимізувати сервер. Дивіться, я не знаю, чесно. От на рахунок цього. Це факт, да, таке є. Це проблема насправді в Майнкрафту, тому що в ньому є срана ця херня. Мені сьогодні трошки заголосно музика грає. Короче, в Майнкрафті є срана ця херня, яка прогружає блоки, яких ти не бачиш. Це нелогічно. І воно грузить, типу, як фантомні блоки, які, по суті, не дають як такої нагрузки. Я не знаю, як це фікситься, але в мене я це зустрів на ноутбуці. У мене на ноуті, типу, така сама херня була. Що я зробив? Я просто в якийсь момент перейшов в Майнкрафт, і в мене це пропало. Все. Типу, я зайшов в перший раз з певною одною збіркою оптимізації, потім з іншою. І висновку у мене таке було-було, типу, у мене реально FPS дуже сідав. Я поміняв, в мене, виявляється, була встроєна. Дякую за follow, Клерив. У мене була встроєна відеокарта процесора вибрана, а не моя основна. Я поміняв її, зайшов, цього вроді ще досі було, але, ну, висновку, коротше, нормально. Коротше, як я розумію, це на рахунок оптимізації, ну, перше, ти нічого не оптимізуєш, тому що на Anti-X-Ray плагін ніхто не видалить. Де нахуй? <laughs> Ні. По-друге, я не зрозумів, що про cooling текстури. Воно нічого не вимикає, ніяких вимкнення cooling текстур нема, це якийсь бред. Вот. Ну, да. Текстури якийсь бред, чесно кажучи, воно нічого не вимикає. Ну і Anti-X-Ray, кажу, це лагає через Anti-X-Ray, тому що він створює фантомні блоки. Це неможливо нормально забрати, тому що ставити перший Engine X-Ray не вийде. Типу, я вам зараз покажу, як перший Engine X-Ray виглядає. Во.
Дивіться, це перший engine. Бачите, блоки є. Але в чому їх суть? Коротше, воно працює так, що ви бачите певні блоки, а, наприклад, тут, наприклад, це вугілля. А тобі показують, що це copper. Ти копаєшся до нього і виявляється, що там вугілля. Поняли? І, типу, воно показує менші блоки. Тобто тут, наприклад, два блока, а тут, можливо, їх 10. Типу, що воно працює, ну, типу, ну, так, що ти не скриєш. Коротше, це невигідно. То у нас стоїть другий. Ну, третій то саме, типу, він так само до хера там не блоки спавнить, так що нічого не поміняється, якщо ми їх поставимо. Вот. Коротше, це відхил абсолютний. Ну, типу, до чого це? Робити хайперлупи в звичайному незері, ну, це мінус. Я питався в найкращих перед сезоном, чи робити там, чи там. Вибрали робити знизу, так що, ну, це навіть не обговорюється. Вот. Бекап о третій ночі. Я, до речі, да, я думаю, що я бекап переміщу. <clears throat> Я думаю, що я прийму це, да. Я думаю, що бекап я зроблю в 12-й. Прям, типа, щоб якраз. Коротше, це костиль, але якщо зроблю бекап 12, то баг з тим, що на сайті у вас показується більше, ніж 24 години, типу, за сутки, він пропаде, тому що у вас в 12 буде автоматично кікати сервер, значить сесія буде закінчуватись. Означає, що, типу, ви не можете довше пограти, ніж 24 години. Ну, ви поняли. Так що, можливо, я пересуну на 12 годину, і нормально буде, я думаю. Мембрани фантомів. Я не знаю, до речі, на рахунок мембрани фантомів, типу, це факт. Їх би треба було додати крафт, типу, чи щось тип того. Ну, я не знаю, як це зробити, тому що, ну, тут написало, що вони падають з цих. З коти, да, коти можуть принести, ну це ж піздець малий процент. Може, крафт додамо, додати треба буде, може що. Подивимося, подивимося. Ну, то я це прийму, да. Просто не знаю, як це виконувати саме. Додати в таб меню київський час. Ну, давайте добре, давайте розглянемо наш таб. Ща. Тут в нас звичайний світ, до речі, на вимір треба поміняти. Тобто це, ну, об'ясняє, в якому ти світі. Ну, типу, це потрібно. Онлайн. Загальний і цей. Да, треба, хай буде, да. Пінг TPS, важливі штуки, всім треба дивитися, да, треба. Знизу IP, ну, хер знає. Можливо, IP справді не так там потрібне, тому що сервер закритий, IP нахер нікому не треба. Хоч, ну, типа, плюс по ньому ти не попадеш на сайт, да? Тобто. Коротше, дивіться. Якщо ставити київський час, то хіба що ставити, можливо, замість айпішника. Хоча я теж не сильно за. Бо, типу, я вважаю, що коли хтось стрімить, ти вказуєш, типу, таб, і, можливо, все треба на IP вставити, треба вставити Ametis House, типу, щоб просто люди заходили на сайт. І, типу, це як піар. Типу, чел клікає таб, видно Ametis House, чел пробує ввести його, наприклад, в Гуглі, його перекидає на сайт. Все. Типу, це логічно, як на мене. Де тут поставити час, я не знаю. До речі, з онлайном теж треба буде подумати, бо це, що воно пише онлайн, загальний онлайн, це дуже довго, це піздець довго.
Так що я, ну, я не знаю на рахунок київського часу, я нічого не можу обіцяти. Я не хочу приймати. Час є в Better F3, ну. Я не можу нічого обіцяти про цей час, але я точно хочу переробити онлайн. Вот. Дати на сайт мапу світу ферм. А ну, секунду. А, Макс, чуєш?
Ні.
Що?
Ти чекав на рахунок мапи з'єднання з цим всім?
І всі разом.
Та я читав, ну вроді понятно, ну вроді ні.
Я
Короче, розберемося.
Ну, тобто ти зможеш, може, як коли спробуємо зробити, то все.
Та-та-та.
Повітряна тривога.
А?
Та-та-та-та. Все.
Що то-то-та, коли? <laughs> А.
Не знаю. Відлітай.
Окей.
Космос.
Що-що?
Та що?
Давай.
Ну ладно. Нема Better F3 збірці, його забрали. І так само Better Ping треба забрати. Це крінж! Для чого додавати моди, які клієнтські? Ну, реально хтось може не любити таке. Все. Додати шаурму це не моє, додати невидимі рамки. Ну да, в принципі, це все easy, понятно, да. Я їх не додавав, бо я не знаю, в якому шляху їх додати, до речі. Я думаю, я опитування просто зроблю, та все. Незер, да, це теж я приймаю. <clears throat> Розширимо. Стікер титинк тушонки. Це не до мене. Це не до мене. Ну, я думаю, що. Ну, а ну. Дес, ви тут на стрімі, чи мені я змучусь? Алло, як думаєте, ну, стікер титинк тушонки треба додавати чи ні?
Та, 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 та.
Що, крінж, man?
Треба. Треба.
Серйозно?
Це вже просто мем, але ну, хто, на основі чого нам робити? На основі якої картинки? Скін його взяти, дати текст, що ніхто нічого не запропонував. Просто написали додайте.
Да. То я не знаю, приймати, відхиляти.
То можеш прийняти, щось придумаю. Може я, може хто.
Ну, якщо. Ні, ну я просто думав, що крінж, ну як хочете, якщо та, то та.
Ну, стікери в нас є ще вільний слот, якщо чи, здається, чи два.
Чи Крим просто цей вот більш потрібно. Тому ти тушонки трохи.
Ну, причий крем це імба, да. Fair enough. Ну, вайпнути.
Ну це базований стікер, а про твінк це може бути тимчасовий мем, який ми видалимо.
Угу. Де? Ну, wipe end, when end, як я казав, end, типа, просто цей. У нас буде кожні 2 тижні апнутись, до речі, вже тиждень пройшов майже, да? То ще ти.
Ні, десь 5 днів.
Ну, коротше, да, кожні 2 тижні. Треба буде потім собі поставити нагадування просто. Банер серверу. Поставити на банер серверу щось з колізеєм. Для чого? Ні, ну я не спорю, що треба зайнятися оформленням серверу і додати то, що ми можемо використати, треба використати, но.
Зараз вже нічого не можемо.
Ну, типа, вже нічого не можемо, да?
Ну, здається, банер у нас вже не відображається.
А, да, нас перший сервер, перший цей буде, так що, ну, ми вже не можемо це зробити.
У нас тільки анімована аватарка, можливо.
Ми це не можемо вже зробити. Потім, можливо, да, ну зараз для чого? Ми вже тобі ж не можемо це зробити.
Що?
Вимкнути ендерменів в простому світі, ну це крінж, да? Давайте, може, ще мобів заберемо, ну так, ну, типу.
Давай.
То можна, щоб вони
Давай.
Давай.
блоки не пиздили.
Так і є! Це включено.
Просто Кодік каже, що а який сенс від них, якщо, типа, ну, вони, ну, нічого не, вони ніяк не, типа, ну.
Хто включив?
Який сенс від них, типа, просто який сенс від них, типа, і все.
Заважають, ходять, блін.
Типу, ні, якщо дивитися, якщо дивитися так, то в світі, в енд світі, справді, можливо, їх би було добре забрати.
Полі.
Но в дефолтному ні, типа. А я не знаю, чи їх можливо забрати, бляха, типа, всю, тільки саме в енд світі, наприклад. Я сумніваюся, що це можливо. Хоча в мене є ідея. Ну, я відміню, типа, як мінімум, в загальному на сервері я їх не заберу, бо тут пишеться саме в простому світі, тобто в загальному, в звичайному. Тобто я їх тут точно не заберу. Зроби систему голів, як на минулому сезоні. Ні.
Але, ну, до речі, на рахунок цього дуже багато людей мені кажуть, що хочуть цю штуку, бо через мандрівного торгівця неможливо нормально закупитися.
Ні. Дивіться. Ну, в мандрівному торгівці немає голів, окей? Гравці.
Є, лобстера купили.
Це було раз на початку сервера, тому що був розсинхрон конфігів. В одному конфігу було виключено, в іншому було включено, і це всюди вимкнено.
Ага. Ага. Ну, я не знаю, люди мені казали, що це дуже незручно чекати, коли, типу, ти зможеш отримати від твої голови.
Це ванільно, окей? Це ванільно.
Тобі треба. В плані ванільно.
Да, твої голови, так твої голови і не задумали.
Не та не твої, ті, які тобі треба там.
Ну, бо це ванільно.
Бо там ти можеш купити 8 штук. Що ванільно?
Ну.
Купити 8 штук голів. Це не ванільно, бо в Майнкрафті такого нема.
Ну так ванільність до того, що це поєднано з Майнкрафтом і зроблено через механіку Майнкрафту, яка і так нікому не потрібна.
Що тут ванільність? Як ти прирівнюєш ванільність?
Нікому і так не всралися весь час ті мандрівні торгівці, а так у них появляється сенс і не хочеться полювати. А якщо...
Заради 8 голів.
Що, восьми ти можеш купити скільки хочеш?
Ні, там обмежена кількість торгів, трейдів.
В сми.
Ти 8 голів максимум купуєш, і тебе лочиться трейд, все. Ну, мені так Дуб говорив.
Можна збільшити?
Він казав, що він хотів закупити голів гарбузових нам на острів і не зміг, бо тому що, типу, йому
Угу. Ну це вже інша проблема, це вже можна збільшити.
торговець залочив. Ну, то, ну, і от все, розлочити.
Так, але, да, але все рівно, ну, добре, це розлочиться, але за систему голів випадання з гравців я не додам. Тому що люди почнуть абузити систему вандертрейдів, все.
Та й, ну, я не спорю, просто мені от де-факто говорили пару людей вже, я не пам'ятаю, які ніки, ну, хіба Бездоганно
І
Я.
останній вчора діалог був, і ти, може, я не знаю, чи ти говорив мені.
я знаю, бездоганний крінжує за цю херню.
Типу, що дуже хочуть цю штуку з головами. Типу, що дуже їм подобалась ця механіка.
Ну, для декорації то було б добре, якби так можна було.
Ну, типу, люди хотіли дуже, от все. Це все, що я можу сказати, що мені говорили.
Ні, я не хотів.
Ну я кажу, з вбиванням гравця і з нього випадає голови, я не додам, тому що це буде тупо дохіра фід смертей.
Добре, ладно.
Типу, ну. Це ну.
Та я згоден, але треба якусь знайти, ну, треба знайти спосіб, щоб всіх задовольнити.
І це буде абуз wandering трейдів. А.
Ну, чи мені, я пропоную просто розлочити трейдеру цьому всі торги.
Ну. Я гляну, якщо там є такий конфіг, типу, я можу просто розлочити трейди і все, типу.
Яке можливо.
Але це інше issue, це не issue з падінням, ну, типу.
Ну, це ні, це ні, це ми скіпаємо.
Да. Да.
<clears throat> Ну, коротше, я проти того, щоб вертати систему, тому що вона буде руїнити wandering трейди. Це раз. Два. На минулому сезоні цим ніхто не користувався, окей? Типа, випадіння голів з гравців використовувалося тільки для того, щоб фармити, можливо, декоративні голови. Все. Ніхто реально не влаштовував якихось класних РП подій з тим, аби хантитися на гравців, типа, і вибивати їхні голови, або перепродавати їх. Це було якось перший час трохи якийсь там.
Перший тиждень чи два.
Якийсь там, да, там хтось там, типа, це позахайпив, типа, і все. Це просто відлетіло, типу, нікому на салон це не потрібно.